Попит на генератори в Кропивницькому збільшився вдвічі після масованого обстрілу енергосистеми України 23 листопада, каже продавець Олег Ситнік. Тоді енергопостачання на Кіровоградщині не було майже добу. В цьому магазині генератори розкупили, ті, що є на вітрині, заброньовані.
На 3 кВт, на 4 кВт і є ще один дизель.
Щоб не отруїтись чадним газом та не влаштувати пожежу, використовувати генератори потрібно, дотримуючись таких правил.
Користуватися лише виробами, які пройшли сертифікацію. Застосовувати дані пристрої дозволяється лише на відкритому повітрі, на відстані не ближче ніж 6 метрів до будівель, які мають віконні отвори. Дозаправка даних приладів, відкривання баків пальних під час роботи даних агрегатів заборонена. Дані агрегати можуть бути використані в окремих приміщеннях, але не в приміщеннях, в яких розташовані люди.
На сертифікаті має бути адреса та контакти виробника, параметри генератора, серійний номер, печатка і підпис відповідального компанії.
Сертифіковані, тобто це з офіційним сервісом, що вони відповідають нормам стандарту ЄС. І китайські такі генератори бувають, і фірмові польські, румунські. Китайські можна купити навіть за 20 тисяч, але меншої набагато потужності. А так, цінник це приблизно 30 тисяч, щоб було приблизно 2,5-2,8 кВт.
Показує, як працює генератор.
Для того, щоб його завести, обов'язково вмикаєте. Це і глушилка, і кнопка вмикання. Далі, коли він холодний, переводиться повітряна заслонка в положення закрита, і далі він вже заводиться. Загалом для під'єднання такої техніки треба викликати електрика. Це найправильніше.
Військовий з позивним «Міцик» генератор купив на фронт за 33 тисячі гривень. Гроші дали благодійники.
Телефон, Starlink, радиостанции заряжать. Только больше для этого. Ну и плюс по мелочам, ну, мы там стараемся как-то автомобили, те, которые дают волонтеры, мы их ремонтируем сами, сварку подключить.
Власник магазину Сергій Можар каже, є покупці, які питають, чи можна генератор ставити на балконі.
Щоб не було, скажімо так, летальних випадків, то ми не рекомендуємо. Але люди, скажу так, нас не слухають, але є газовідвідні трубки на вихлопні, які можна вдівати і робити вивод, скажімо так, за територію будинку, скажімо, там на балконі.
Віталій Тернавський замовив генератор для обігріву будинку.
Щоб працював котел. Ну, світло, зарядити телефони, павербанки.
Чи знаєте ви, як правильно ними користуватись?
Так, в принципі, продавці поясняли, що читав в інтернеті.
А встановлювати де будете?
Рекомендовано взагалі на відкритому повітрі, там, де або як мінімум під якимсь навісом.
За словами інспектора з пожежного нагляду Ростислава Болюка, цьогоріч отруєнь або пожеж через використання генераторів на Кіровоградщині не було. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.